Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Так, в нас два лідери травмувалися, але це не має бути причиною для нас. Хлопці зі скамійки запасних потрібно більш впевнено грати. Потрібно, щоб було більше думки в нападі в першу чергу. В захисті була самовіддача, але програли гру, тому що не було організації. Ось так.
Ну, для мене не статистика головне, для мене головне те, що ми грали на майданчику. І, на мій погляд, гра для нас, ну, приблизно так я розумів, що закінчилась через одну хвилину після початку, тому що отримав Кінзбі травму, Байнум не грав сьогодні. І ви самі розумієте, що люди, які забивають там в середньому по 20 очок за гру, і я знав, що ми будемо мати проблеми саме в нападі. І ніяка самовіддача у захисті не перекриє те, що ти не добереш у нападі. Да, хлопці старались, вони отримали свій час ігровий, але ну, можливо, ще вони не готові грати на такому рівні з таким суперником, як Черкаські Мавпи, який сьогодні є лідером чемпіонату.
Кого б могли відмітити з своєї команди?
Нема мені особисто нікого виділяти, всі грали навіть не в свою повну силу, на мій погляд. Кожен з них міг зіграти краще. Краще. Тобто самовіддача, я кажу ще раз, вона не перекриває індивідуальну майстерність. І сьогодні нам не вистачало індивідуальної майстерності. Про це свідчить і відсоток влучань з-під кошика, і відсоток влучань трьохочкових.
Дуже великий відсоток втрат.
19 втрат – це індивідуальна майстерність, це те, що люди мають бути навчені з дитинства і заходячи в суперлігу, вони мають контролювати м'яч, контролювати передачу і не помилятися так безглуздо, як сьогодні було. Тому що ти можеш робити помилки і під пресингом, коли на тобі грає double team, трепи там, ти можеш помилитися, але просто в передачі це, на жаль, так.
Що плануєте сказати команді в роздягальні?
Не буду нічого нагнітати, тому що всі все розуміють. Цікавить мене гра не сьогоднішня взагалі, а завтрашня гра, тому що програти дві гри поспіль це буде дуже боляче для нас. Команда Луцька – це команда дуже, дуже, насправді дуже сильний суперник, я так вважаю. Це команда, яка має рівний склад і має широку ротацію, тобто вони міняють один одного, не провалюючись у рахунку. От, і нам завтра буде гра, на мій погляд, набагато тяжче, ніж сьогодні, тому що вже ми відіграли одну.
І завтра нам грати з командою, яка свіжа, яка тільки приїхала, зараз тренується, і нам буде завтра грати ще тяжче. Але я сподіваюся, що хлопці молоді, вони трохи відновляться. І, можливо, цей досвід, який вони отримали сьогодні, я маю на увазі і час ігровий, і дії на майданчику, можливо, для них це буде поштовхом для того, щоб завтра відграти більш впевнено, більш якісно і більш краще, з меншим відсотком втрат і з більшим відсотком реалізації.
Травма Колінза, ви знаєте про неї? Ну, він зіграє?
Я думаю, що завтра ми будемо грати в такому складі, як сьогодні закінчував.
Це змусить вносити якісь корективи в підготовку до завтрашньої гри?
Дякую.
Безумовно, вносить. Якщо в тебе забрати дві ноги, то ти не зможеш ходити.
День.
Як ваші справи?
Супер.
Ви задоволені?
Дуже.
А чим ви задоволені?
Перемогою, гарним результатом, поверненням великого баскетболу до міста Черкас. І першою домашньою перемогою. Всіх вітаю, вболівальників, все руководство клуба. Це дуже важлива була гра <clears throat> для команди. І ми дуже плідно готувалися ці 2 тижні, розбирали суперника. Я думаю, результат на табло, що підготовка пройшла недаремно.
Як ви вважаєте, завдяки чому сьогодні перемогли Черкаські Мавпи?
Перемогли завдяки щільному захисту. Підписали нового гравця, який нам дав дуже хороший енерджі в защиті в один на один. І це додало командний захист. Ми пропустили, по-моєму, якщо не помиляюсь, 50 очків. Це дуже добре. І дуже розумно грали в нападі, доводили м'яч до наших великих гравців, старалися по атаки робити длинні, щоб вони грали довше в захисті, так як у них не було двох ключових гравців. Ну, Кінзбі зламався прямо по ходу гри, ну це спорт, тут нічого не зробиш. А Байнам зовсім не грав. Тому ми готувалися до них, до цих гравців, до лідерів команди. Тому,
Що? Ні, нічого. Так просто дивлюсь, що екрану нема, думаю, що запис не ведеться. Є питання якісь?
по-перше, хлопцям ЗСУ дякую вам. Дякую за те, що ми можемо грати в баскетбол в Україні. Зараз зима і знаємо, що вам там непросто, допомагаємо чим можемо, даємо ці позитивні емоції вам. Дякую, хлопці, їбаште ту срану русню і все буде Україна.
Добре, вітаю свою організацію з перемогою, вітаю наших фанатів з перемогою. Так, я задоволений нашим відношенням до гри, але 26 offensive rebound – це Трішечки забагато. А так добре, перемогли. Так трапилося, що Київ би не грав, Байнум також майже не грав. Але добре, перемога є перемога. Вітаю своїх гравців, дякую їм за відношення до їхньої праці. Рухаємось далі.
А що ви сказали своїм гравцям в роздягальні? Щойно.
Те ж саме, що я тільки що сказав вам. More or less.
А як зарекомендував себе новачок команди?
Так, добре, він тільки тиждень з нами, дуже багато інформації для початку, але добре, він намагається робити максимум і на цей період, скажімо так, що я задоволений їм.
Чи виправдала команда ваші настанови перед грою?
Я вже сказав, 26 offensive rebound – це трішечки забагато. У нас вже було 28 втрат, зараз 26 offensive rebound.
Як готуєтесь до гри з Луцьком?
Тільки починаємо. У нас була гра з Київ-Баскетом, <laughs> зараз ви мене питаєте, я тільки зайшов, 5 хвилин гра закінчилась, 15.
Ну, я маю на увазі не те, що як ви готуєтесь, і чи є якась стратегія гри з Луцьком?
Сьогодні будемо дивитися відео, тренерський штаб підготував, будемо аналізувати. І завтра у нас буде одне тренування на відновлення і щось десь підготувати на Луцьк.
Ви в кінці матчу дали можливість пограти Упирю і
Так.
Фесуну.
Так.
Є якісь ваші враження і чи надаватимете ви більше їм ігрового часу?
Будемо намагатися, але маємо те, що маємо. Непроста ситуація. Так, я маю на увазі, що ми тільки будуємо нашу гру як в захисті, так і в нападу, тому це потребує час, особливо коли в нас зараз новий гравець. Тому якщо у нас буде така можливість, звісно, що ми будемо надавати час молодим гравцям.